Агросектор за останні два роки, мабуть, став головним драйвером економіки України. І сьогодні будемо говорити, яким чином вона вижила за цей період, за ці два роки, як вона готується до майбутнього. Я думаю, всім буде цікаво, яким чином те, що зараз відбувається, і їхня стратегія буде впливати на вступ до Євросоюзу.
А насправді європейський ринок для аграрної продукції дуже хороший ринок, коли ми говоримо про, про те, куди подавати. Очевидно, це в багатьох аспектах преміальний ринок, великий ринок, там багато людей з грошима, які готові багато чого купляти. І е, що можна було зауважити і віддати належне? Український бізнес, причому від великого, там, від М Х П, який давно готовий до такої конкуренції, до, до, скажімо так, звичайних хлопців, які там раніше там максимум завозили зерно до найближчого елеватора, вони швидко перестроїлися і готові там до, в принципі, до будь-якої конкуренції, якщо ми говоримо з європейцями.
Україна є дійсно одним зі світових лідерів виробництва зернових та олійних культур. Це ліва сторона. Да, тобто тут бачите, ну, це, це не всі наші агрокультури, але це такі дуже великі. Тобто, наприклад, рейпсі, тобто рапс, кукурудза, пшениця, соя та соняшник. Так? І ось, наприклад, бачимо, що і тут показані відсотки, тобто рапс чотири відсотки, кукурудза три відсотки і так далі, і так далі. Соняшник двадцять відсотків, так, від загального світового виробництва.
І ми пішли ефективно змінювати що? Ми передивили структуру посівних площ. Якщо ми розуміємо, що завжди цариця полів була кукуруза, як сказав колись Алекс, і я підтверджую, вперше за двадцять років кукуруза не то що збиткова, вона глибоко збиткова. Тому, відповідно, ми почали зменшувати на, скажімо, двадцять тисяч гектар кукурузу. Сьогодні що ми маємо? На двадцять четвертий рік ми заходимо абсолютно без кукурузи.
На відміну від моїх колег, Світлана сказала, кукурудза була не прибуткова, у нас була кукурудза прибуткова у двадцять третьому році. І тому ми взагалі любимо стояти проти вітру, тому ми цього року збільшуємо посіви кукурудзи, бо всі зменшують. І ми вбачаємо, по суті, в цьому якраз можливість для нас. Ну, чому? Тому що, а, ми вміємо її вирощувати, тобто ми збираємо там по дванадцять тонн, у нас є де її зберігати. І з огляду на те, що останні три роки для України Господь Бог дав просто ідеальні погодні умови для, на більшості території країни, то ми останні три роки могли, в принципі, садити, сіяти все, воно б виросло, навіть зменшивши кількість добрив і інших препаратів.
Якщо взяти два роки війни, ми проінвестували двісті шістдесят мільйонів доларів. І будемо продовжувати інвестувати. За цих два роки ми відкрили два заводи, крайній з них буквально місяць тому. Окрім цього, в кінці двадцять третього року ми затвердили нашу стратегію розвитку на п'ять років. Тобто ми розуміємо, що людям необхідне бачення, куди ми рухаємось. двадцять четвертий рік план, сто відсотків ріпаку має бути перероблено. От, от де наш фокус, от куди ми рухаємось.
Ми знову таки зайнялись логістикою, зайнялись з нуля, збудували термінал в Ізмаїлі, теж проінвестували суттєві кошти все в будівництво до тридцяти мільйонів доларів, там сумарно з оновленням нашого логістичного парку, аби забезпечити цей термінал підвозом товару. Змогли на терміналі зі складом в дев'ять тисяч тонн вийти на потужність навантаження в місяць двісті п'ятдесят тисяч тонн, так, то, то робити майже тридцять обертів складською ємністю. Змогли організувати цей рух барж до Констанци і навантаження суден там. І завдяки цьому повернути українську продукцію на багато зовнішніх ринків, де вона раніше була конкурентною і вигравала конкуренцію в інших.
А, а чи вона стала менше конкурентноспроможна?
Так, вона стала менше конкурентно спроможною.
Зовнішні ринки двадцять четвертого року не є сприятливими для нас, і це зрозуміло. Адже погодні умови в Кацапстані також прекрасні. Кацапстан назбирає цього року знову таки прекрасний врожай пшениці і будуть знову тримати тридцять п'ять відсотків ринку світового пшениці. Це добре для нас, погано. Це погано для поляків, які знову будуть блокувати нам дороги, але вони не розуміють, що це кацапи.
І нас, звісно, не чекають в тому розумінні цього слова, в якому ми зараз обговорюємо, так, тому що ми конкурент, і конкурент достатньо сильний, але хотів би застерегти колег від того, аби переоцінювати свої сили. Так? Тобто, ну, стати кукурудзяним Катаром під боком у Європи, ну, сьогодні, напевно, я хотів би помилятися, але звучить достатньо фантастично.
Na wstępie chciałbym zapewnić, że Polska nadal będzie wspierać Ukrainę, w tym także w zakresie tranzytu ukraińskich produktów rolno-spożywczych. Polska musiała więc wprowadzić pewne ograniczenia w imporcie wybranych towarów z Ukrainy. Zależy nam na wypracowaniu akceptowalnego dla wszystkich uczestników sposobu zabezpieczenia się przed negatywnymi skutkami importu rolnego z Ukrainy. Ale nie importu z małych gospodarstw, a importu z międzynarodowych agroholdingów, liczących często setki tysięcy hektarów. Polska uczestniczy także w rozmowach dotyczących przedłużenia autonomicznych środków handlowych A T M w imporcie z Ukrainy do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Propozycje Komisji idą w dobrym kierunku, ale jednocześnie wymagają pewnej modyfikacji i rozszerzenia. Szczegółowe postulaty w tej sprawie Polska zgłasza na forum Rady i Parlamentu Europejskiego.
Держава ніколи не встигає за бізнесом. От в чому, от моя особиста думка, в чому найбільший виклик для аграрки в найближчі десять років? Це, знаєте, вона, от і монета, вона завжди має дві сторони. Перша – це, це приєднання до Євросоюзу, це величезний ринок. Друге, це от їхні дотації, це не плюс, це чистий мінус. Тому що українська аграрка така конкурентна, тому що вона виросла без дотацій. Це дитина, яка ходила в школу там з сильними гравцями. А в Європі це не так працює. Ви сієте моркву не тому, що її продають, а тому, що на неї є дотація.
Наші відносини з західними партнерами набуває, стають більш здоровими, бо до цього вони були нездорові. Ну, тобто не можна все життя під лозунгами того, того, що ми захищаємо західні демократичні принципи, ну, просто нічого не робити і, і просто отримати стільки грошей. Мені здається, що в цьому насправді дуже велика перспектива і стимул змінитися нам самим знутри. І, і ми точно маємо скористатися, ну, цією можливістю. Я, до речі, розглядаю більше як можливість, а не як якась трагедія. А, при тому, що, ну, може, там двадцять четвертий рік буде такий болячий.
Незважаючи на, країна розвивається, в країну інвестують, і ми її робимо сильнішу. Тому я пишаюся українським бізнесом, я пишаюся українськими людьми. Це круто.